Добрий день, малята! Біля лісу на узліссі троє їх живе в хатинці. Там три стільця і три кухлі, три ліжечка і три подушки. Відгадайте, хто герої цієї казки? Так, звісно, це три ведмеді. Давайте пригадаємо, як їх звуть. Ведмідь тато Михайло Іванович. Він великого зросту. Ведмедиця мама Настасія Петрівна. Вона менша. І був у них маленький синочок Михасик, він найменший. Давайте ми їх порівняємо. Тато великий ведмідь, а синочок Михасик маленький. Мати ведмедиця висока, а Михасик синочок низький. Давайте ми їх розсадимо на стільці. На великий стілець сяде тато, великий ведмедь Михайло Іванович. На менший стілець сяде мати Настасія Петрівна, бо вона менша. І на найменший стілець сяде Михасик, бо він найменший. А давайте пригадаємо найулюбленіші солодощі ведмедів. Звісно, це мед. Давайте пригостимо їх медом. Велику бочку ми дамо тату Михайлу Івановичу. Маленьку бочку з медом ми дамо мамі Настасії Петрівни. І найменшу бочку з медом ми пригостимо найменшого синочка Михасика. Молодці, діти! Ви дуже гарно попрацювали. До побачення! До нових зустрічей!